В Україну мчить похолодання. У деяких областях очікуються серйозні мінуси. Що ми побачимо на стовпчиках термометрів на початку тижня та які погодні сюрпризи підготував для України другий місяць зими? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З 13 січня в Україні очікується суттєве зниження температури. Найхолодніше буде в Карпатському регіоні, де стовпчики термометрів опустяться до мінус 7 градусів. На решті території температура триматиметься близько нуля. На заході країни прогнозують незначні мінусові показники. Згідно з погодними картами Ventusky, ще холодніше стане вночі 14 січня. У Карпатах похолодає до мінус 11 градусів. Значне зниження температури торкнеться також Тернопільської, Чернівецької та Вінницької областей, де очікується до мінус 7 градусів. У день 14 січня температура повітря коливатиметься близько 0 градусів, подекуди з невеликими мінусовими значеннями. Нічні години знову принесуть похолодання у Карпатах до мінус 6 градусів, а східні регіони України відчують морози від мінус 3 до мінус 5 градусів. Загалом погода в січні буде мінливою. Якщо перші дні місяця минули в умовах достатньо теплої погоди, як на середину зими, то далі прийдуть атмосферні фронти з опадами і похолоданням, запевняє Наталка Птуха.
Очікується зміна синоптичних умов. Надходитимуть атмосферні фронти переважно з північного заходу, які зачіпатимуть територію України, але це поки що опади або змішаної фази, або у вигляді невеликого мокрого снігу.
Примітно, що кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури. Це входить у норму останні десятиліття. Від плюс 5 до мінус 5 градусів немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію, мороз є, але буквально на 2-3 дні, а потім температура знову підвищується і знову плюси, зауважила Птуха.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
Січень буде досить теплим, як для зими, і значних морозів очікувати не варто. Такий прогноз озвучив народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначив, що погода у першій декаді січня буде досить різноманітною, очікуються різні переходи від плюса до мінуса. Цитую: «Середина цього відрізку буде холодною, лише умовно постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури. Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки з середини першої декади. Друга декада розпочнеться з плюсової температури вдень і невеликим мінусом вночі. При цьому з середини місяця синоптик прогнозує посилення опадів і одночасно зниження температури. Цитую: щоправда, воно буде несуттєве і протримається до кінця другої декади та зачепить 1-2 дні третьої декади січня. Третя декада січня за температурою не буде відрізнятися. Похолодання буде лише перші кілька днів, а тоді очікується потепління із плюсом протягом дня.
В середині третьої декади також можливі кілька днів опадів, прогнозує синоптик. Насамкінець січня також не варто чекати зниження температури. Загалом січень 25-го року буде досить теплим, як для зими. Стовпчики термометрів не будуть опускатися нижче 15 градусів практично по всій території України, підсумував синоптик. Цьогорічна зима в Україні демонструє нехарактерні для цього сезону температурні показники. У деяких регіонах країни стовпчики термометрів піднялися до позначки плюс 15, що є аномально високою температурою для зимового періоду. Кліматолог Віра Балабух зазначила, що останнім часом спостерігається тенденція до потепління як на планеті, так і в Україні загалом. В Україні ці зміни відбуваються значно вищими темпами, ніж у глобальному масштабі. На думку Віри Балабух, протягом року найбільше зростання температури характерне саме для зимового та літнього періодів. І ми це добре відчули протягом літа, коли спостерігалися тривалі хвилі спеки, а температура сягала 40 градусів. Відповідно, взимку температура також підвищується. Цьому сприяють декілька чинників. Завдяки циркуляції атмосфери до нас частіше надходить тепле повітря з південних та субтропічних широт. Підвищенню температури сприяє і теплий Атлантичний океан, океанічні води якого вже прогрілися майже до 2 кілометрів через підвищення глобальної температури. Повітряні маси, які над ним формуються і переміщуються в Україну, значно тепліші. Свій внесок у теплу зиму зробила й Антарктика. Потужний циклонічний вихор, який сформувався над Північним льодовитим океаном, та потужні струминні течії відгородили нас ніби стіною від арктичного холоду. Підвищенню температури повітря сприяло і збільшення сонячної активності. Цитую, ми зараз перебуваємо на максимумі 25-річного циклу сонячної активності. Станом на січень 2025 року сонячна активність залишається високою з частими сонячними спалахами та викидами корональної маси. Проте внесок усіх цих природних чинників у підвищення температури значно менший, ніж вплив діяльності людини, завдяки якій посилюється парниковий ефект. Концентрація парникових газів в атмосфері зараз найбільша за останні 800 тисяч років. Тож спільна дія усіх цих чинників і сприяє аномально теплій зимі в Україні. Нагадаю, що у період різдвяно-новорічних свят одна з найцікавіших традицій українського народу – це щедрування. Традиційно щедрують на День Маланки та, як його ще називають, Щедрий вечір, який за новоюліанським календарем відзначається 31 грудня. Якщо ж ви дотримуєтеся старого стилю, то щедрувати ви будете саме 13 січня. Зазвичай щедрування супроводжувалося казковим дійством, учасники переодягалися, водили козу та танцювали. Цікавий факт, а ви знали, що щедрівки з'явилися ще за дохристиянських часів, коли Новий рік відзначали у березні? Ось чому в пісні «Щедрик» прилітає ластівка та народжуються овечки, що характерно для весни, а не для зими. Яку погоду любите ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.